Перехрестя вулиць Домбровського Мануїльського – місце підвищеної небезпеки. Місцеві кажуть, щомісяця тут трапляється одна-дві аварії. Причину вбачають у відсутності будь-якої розмітки і некоректному розміщенні дорожніх знаків. Подолати перехрестя для місцевих – справжнє випробування. Дорослі з острахом переходять дорогу. А що вже говорити й про дітей, розповідає Наталія Степанівна.
Дуже опасно. Тут и детки у нас ходят в школу, и всегда боимся, что переходили это перекресток. И тут не соблюдают часто.
Наши водители не смотрят на знаки. Сколько раз была авария, по- было две смерти. Один раз мужчина погиб с молокозавода, умер. И женщина беременна погибла после часа. Была авария, здесь у нас развалили забор и сарай.
Аби такі трагедії більше не повторювались, необхідно відновити дорожню розмітку та виправити ситуацію із дорожніми знаками, переконує Юрій.
Надо знак этот опустить ниже, потому что не видно, люди пролетают. Э, вон сколько здесь было уже аварий. Вон, человек страдает, наверное, тот самый больше. Он этот забор уже устал менять.
Так іменно машини клепаються у місяць раз-два регулярно.
Активіст народного контролю Олександр Перепелиця переконаний, що причини такої кількості аварій полягають не лише у відсутності знаків і розмітки та порушень правил водіями.
Хто тут живе, то знає, що тут є знак і треба уступити дорогу. Але хто іногородні, вони не знають, і вони на всій швидкості вилітають на це перехрестя, і тут дуже серйозна аварія.
В міськраді посадовці про це проблемне перехрестя знають і готові виправити ситуацію негайно.
Э, За моим подписом подготовлены рекомендации, то есть в ближайшая неделя-полторы, то есть этот вопрос будет снят. Я вам благодарен за проделанную работу, потому что рух «Народный контроль» сегодня, ну, наверное, как точка отсчета. Да, вы ставите перед нами задачи, и я вам говорю, в какие сроки оно будет исправлено.
Ми проконтролюємо виконання цієї обіцянки посадовцями. Дмитро Клименко, Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.